Фахівець відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту у Шосткинському районі Ігор Алпанов розповів, що саме відноситься до категорії вибухонебезпечних предметів.
До даної категорії ризиків, окрім боєприпасів та їхніх елементів, це підривники та запали, відносяться вибухові речовини, хімічні речовини та з'єднання. Також піротехнічні засоби, саморобні вибухові пристрої, це можуть бути замасковані під звичні речі предмети, валіза, кулькова ручка, книга, коробка з-під цукерок, іграшка тощо. Іноді зовнішній вигляд таких предметів може вказувати на їхню небезпечність, наявність дротів, батарейок, акумуляторів, звуки, що лунають від предмета, тобто цокання годинника, сигнали, миготіння, будь-що.
Рятувальник наголошує, що місця виявлення вибухонебезпечних предметів найрізноманітніші.
Що стосується відвідування лісів, луків тощо, то люди помилково вважають, що якщо у даній місцевості не велися активні бойові дії, не дислокувалися ворожі війська та територія не зазнавала ворожих ударів, то дана місцевість є безпечною. Це абсолютно не так.
Ігор Алпанов навів приклад небезпечної знахідки у лісі.
В Охтирському районі грибник у лісі побачив протипіхотну фугасну міну натискової дії ПФМ-1С, так званий пелюсток, яка встановлюється дистанційно і має самоліквідатор. Чоловік, дотримуючись правил безпеки, відійшов від знахідки на безпечну відстань та повідомив про неї відповідні служби. Даний випадок наочно показує та наголошує на тому, що у лісах перебувати категорично заборонено і, в принципі, дуже-дуже небезпечно.
Для мінування території ворог використовував не лише міни, а й встановлював гранати та інші вибухонебезпечні предмети на розтяжках. Сучасні вибухонебезпечні предмети, окрім металевого, мають і пластиковий корпус, тому їх вкрай важко виявити навіть фахівцям за допомогою спецобладнання.
Як показує практика, сучасні боєприпаси, їхні елементи та інші вибухонебезпечні предмети, які використовує ворог, можуть бути абсолютно різних форм, мати різний вигляд та бути ззовні абсолютно не схожими на боєприпаси, а навіть більше схожими на деталі з якоїсь техніки, елементи будівельних конструкцій, побутові речі тощо. Ще раз хочемо звернути увагу на те, що деякі із різновидів сучасних боєприпасів оснащені системою самоліквідації. Вони можуть вибухнути незалежно від Дії на них.
Окрім того, ворог використовує артснаряди, мінометні міни, гранатометні постріли, набої та інші вибухонебезпечні предмети, незалежно від того, у якому стані вони виявлені цілі, розірвані, виявлені лише елементи боєприпасів, вони небезпечні. Наскільки, про це можуть судити лише фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Загалом з початку війни на Сумщині піротехніками Державної служби України з надзвичайних ситуацій відпрацьовано більше 2000 заявок та звернень від громадян. Виявлено та знищено понад 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. На превеликий жаль, на території області зафіксовано 15 нещасних випадків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами. Загинуло 6 цивільних осіб, 20 отримали травми різного ступені важкості.
Денис Дудко нагадав, що на сьогодні Сумщина є однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей – близько 47% території.
Відмовтеся від відвідування місць, де можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети, лісопаркові зони, ліси, поля, водойми, покинуті будівлі, території, які піддавалися обстрілам та де дислокувалися окупаційні війська. При переміщенні на транспорті рухайтесь тільки перевіреними шляхами з твердим покриттям, не заїжджайте на узбіччя доріг. Звертайте увагу на спеціальні таблички, небезпечно міни та інші відповідні попереджувальні знаки.
Рятувальники просять батьків провести роз'яснювальну роботу з дітьми, заборонити їм чіпати чужі та незнайомі предмети. Насамкінець брифінгу фахівці цивільного захисту нагадали основний алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів.
Відпрацьовано більше 2000 заявок та звернень.
Попередити оточуючих про наявність небезпеки, провести огляд навколо себе на наявність мотузок, дротів тощо. Не наближатися у жодному разі, не чіпати підозрілий предмет, а також предмети, що знаходяться поблизу зі знахідкою. Це може бути гілка, трава, мотузка, предмети, що прикривають знахідку. Запам'ятати місце його виявлення. Обережно відійдіть не менше 100 метрів у тому напрямку, в якому прийшли.
І головне, повідомте про знахідку за телефонами 101 або 102 та надайте детальну інформацію про виявлення підозрілого предмету.